Поки російські безпілотники атакують цивільних у Дніпрі, у РФ невідомі дрони другий день поспіль кошмарять 112-ту ракетну бригаду, яка випустила «Іскандери» по Сумам у вербну неділю.
Ой, бля. Ох, бля. Ох, это было что?
Що зараз відбувається у місті Шуя Іванівської області, де дислокується 112-та бригада, розкаже РБК-Україна. Вибухи у російському місті Шуя тривають із вчорашнього ранку. Місцеві дуже активно знімають прильоти по розташуванню 112-ї ракетної бригади РФ. Вночі на військове містечко полетіла нова партія безпілотників.
Вон горит. Часть ебаная. Смотри, вот один ангар. Стены нету с крышей. Еще чуть-чуть горит немножко. Пожарка он стоит, тушит. Стены нету.
Короче, там часть. И там, походу, прямо в нее херачили.
Дехто із місцевих уже навіть виїжджає із Шуї.
В городе, короче, все ходят, все ездят, там, короче, кто куда едет.
Там дымит, смотри, там дымит, смотри направо.
Ебать, там военная часть дымит, нахуй.
И чернота одна.
Гаражей, блядь.
Сука, ты хоть бы поворотник, блядь, врубил, тварь, блядь.
Старпер ебучий.
Пиздец, там дымит.
Прям
А в казар, в ангары, да-да-да, в ангары хуярят.
Едет.
Все в ангары, сука.
Короче, ребята, я из Шуи нахуй.
Осінт-аналітики припускають, що у ангарах, про які згадує багато коментаторів, можуть зберігатися «Іскандери». Саме ці ракети є на озброєнні у 112-ї бригади. Щоправда, варто зазначити, що вторинної детонації на місці прильотів поки не видно. Нагадаємо, росіяни вдарили по центру Сум зранку в неділю. Окупанти тоді випустили по місту дві балістичні ракети з касетною боєголовкою. Такі використовують, щоб уразити максимальну кількість живої сили противника. Того ж дня керівник ГУР Кирило Буданов назвав виконавців цього обстрілу.
Вже відомо, що злочинного удару по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» КН-23 завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад з території Воронежської та Курської областей держави-агресора відповідно. Наша спільна справа – зробити так, щоб жоден воєнний злочинець, від тих, хто дав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати.
А вчора зранку жителі міста Шуя, де дислокується 112-та ракетна бригада, почали викладати відео атаки безпілотників на військове містечко.
Херачат, опять херачат. Пиздец, блядь, что творится? Блядь! Сука! Я чуть не родила! Ебать. А, у меня аж мурашки, блядь! А!
Ой, мамочки. Пиздец, блядь. Ой, мне с сердцем плохо, я не могу. Ой, блядь.
А за кілька годин кадрами прильотів поділились і самі військовослужбовці 112-ї бригади.
Блять, пожалуйста.
На іншому відео російський вояка показує потрощену казарму. При цьому видно, що за вікном щось дуже сильно горить.
Наша казарма. Ёпта, блядь. Все, что от нее осталось. Ух, ебать.
Офіційно росіяни заявляють, начебто збили усі безпілотники і вчора вдень, і сьогодні вночі. Учора постраждало дві людини, а під час нічної атаки нібито взагалі обійшлось без постраждалих.
Смотри, еще один хуярит. Смотри, заходит на ангар, блядь. На ангар, блядь, смотри. Ебать, блядь! Вот это ебаный в рот, блядь!
Українська сторона цей обстріл поки взагалі не коментувала. Тільки Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що Росія повинна змиритися з думкою про невідворотність сили України.
Нам є чим відповідати на такі удари, і ми не залишимо просто у спокої на цій землі сволоту, яка вбиває наших людей. Ми маємо на це повне право. Це абсолютно справедливо – відповідати вбивцям так, як вони заслуговують. Росія повинна змиритись з думкою про невідворотність сили України, і справжній надійний мир може бути досягнутий саме тоді, коли реальність змусить Росію змиритись з нашими можливостями. Наші дрони, українські ракети, наша артилерія, українські снаряди, наша техніка – все, що виробляє Україна, захищатиме Україну.
Щодо 448-ї ракетної бригади, яка, за даними Буданова, також брала участь у обстрілі Сум, то до них завітали дрони в ніч на понеділок. У Генштабі заявили, уразили їхній пункт постійної дислокації у Курській області.
Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій ЗСУ, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми 13 квітня 2025 року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади російських окупантів. Зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються.
А про подробиці ураження 448-ї бригади люб'язно розповіли зетблогери.
Министерство обороны сообщает, что над Курской областью было сбито 109 БПЛА. Очень удобно писать, сколько сбито, хотя важнее, сколько уцелело, а на Клюкву полетело больше 150. То есть минимум 41 беспилотник прилетел туда, куда целились. Не скажу, что 448-я бригада прекратила свое существование, она большая, и в Курской области была только ее часть, но таких потерь, которых вполне можно избежать, у нее еще не было.
До речі, про Курськ. Вчора там сильно горів підшипниковий завод. Місцеві кажуть, що перед тим, як завод загорівся, чули якийсь хлопок. Щоб залишатись у курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.